Слава Україні!
Команди, які минулого року приймали участь у нас в змаганнях, зокрема команда переможець загального заліку Харківського національного університету повітряних сил. Сьогодні приїхала, ми бачимо, ще в більшому такому активному складі. І ті команди, так само можна відзначити команду Міжнародного центру миротворчості та безпеки, які підготувалися цього року і мають доволі хороших спортсменів.
Такі змагання потрібно взагалі проводити для того, щоб була дружба між родами військ, між підрозділами, обмінювалися десь досвідом, в кого яке навчання, в кого на сході які позиції, хто як себе показує.
Я не займаюся, я так просто такий дар маю. Я дякую всім своїм колегам за перемогу, за підтримку.
Багато людей приїжджають з ротації на відкаті, їм потрібно морально відпочивати. І такі змагання, вони якраз для цього і створені, щоб підтримати бойовий дух і відновити сили після завдань.
Все балансовано зроблено, тобто все від кожного один-один залежало. Кожного дня ми зранку встаємо, вночі лягаємо разом, ми, тобто, постійно везде разом, змагання туди-сюди, ну, в общем, ми разом постійно.
Актуальність таких заходів в першу чергу зумовлена тим, що воно дарує військовим, які знаходяться на реабілітації, на відновленні, таку позитивну емоцію зустрітися зі своїми побратимами. І ми бачимо, що як і минулого року, так і цього року є доволі схвальні відгуки.